Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Тож, шановні наші слухачі та слухачки, я думаю, що ви в курсі, якщо не вперше увімкнули нас на своїх приймачах, що ми мовимо не лише у Харкові на хвилях 92,2, а також в Близнюках на хвилі 107,5 FM і також у Балаклії на 90,5 FM. І от, власне, сьогодні будемо говорити про таке чудове місто, як Балаклія. А там на базі Центру життєстійкості працює програма психосоціальної підтримки навчання технік зцілення. І до цієї групи нині запрошують долучатися дітей віком від 8 до 18 років. І цю програму спеціально розробили, аби малюки та і підлітки, вже, мабуть, не можна восьмирічних малюками називати, діти і підлітки з однолітками в такому безпечному середовищі могли навчатися справлятися зі стресом та переживаннями. Дійсно, такі, ви знаєте, корисні навички. Дуже не хотілося, аби взагалі діти стикалися зі стресом і переживаннями, але цей час обрав нас, тож маємо оперативно реагувати на всі ці виклики, допомагати одне одному. І от, власне, з нами на зв'язку сьогодні співробітниці центру, і будемо говорити про цю життєстійкість за умов такої невблаганної турбулентності, скажімо так. І особливо про такий крихкий момент, як працювати з дітьми і підлітками, чий юний вік припав на такі карколомні події. Тож, з нами на зв'язку психологиня Валерія Бабенко. Вітаю вас, Валерія.
Доброго дня.
А також Юлія Лугова, соціальна менеджерка. Добрий день, Юлія.
Доброго.
Мабуть, Юлія, до вас перше питання. Та познайомимося ближче. Попрошу розповісти про те, чим загалом займається центр. Я так розумію, що його після деокупації було створено. Які зараз напрямки роботи, чим зайняті?
Угу. Ну, наш центр є, центр життєстійкості є відділенням Центру соціальних служб Балаклійської міської ради. Ми були відкриті 11 липня 2024 року за підтримки Харківської обласної державної адміністрації, Міністерства соціальної політики України та за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Ну, наш центр – це насамперед дружній та безбар'єрний простір для всіх мешканців нашої громади, куди вони можуть звернутися і де вони можуть отримати комплексну соціальну послугу з формування життєстійкості.
Наш центр, як і інші центри нашої області та й загалом всієї країни, ставлять собою такі цілі. Насамперед, це підтримка ментального здоров'я і дорослих, і дітей, це зміцнення індивідуальної, громадської та сімейної життєстійкості шляхом посилення захисних факторів, це допомога в адаптації до кризових умов, які, на жаль, зараз пов'язані саме з війною. Ну, а також це зменшення ізоляції та підвищення соціальної згуртованості всіх наших мешканців.
Я так розумію, що найчастіше до вас звертаються все ж таки, мабуть, переселенці, правда? Чи і мешканці Балаклії теж мають потребу у психологічній?
І мешканці, і внутрішньо переміщені особи.
Угу. Можливо, є якісь цифри, яка кількість людей от, там за останній період звернулася, чи там за рік якісь такі показники?
Угу. Ну, з липня по грудень 24-го року у нас було майже 1500 відвідувачів, а от з січня по квітень майже 600 осіб.
Угу. І з'явилася, я так розумію, така ініціатива, така потреба виокремити групу саме для дітей, аби діти могли приходити і одне з одним та комунікувати, і вчитися справлятися зі складними емоціями. Розкажіть, будь ласка, про, я, мабуть, попрошу пані психологиню Валерію розповісти про те, як от нині працюється з дітьми, які основні проблеми ви спостерігаєте, потреби.
У дітей, саме в дітях. Бо все менше залишається осередків, де вони можуть в режимі реального часу поспілкуватися одне з одним, побавитись, погуляти, поділитися. Школи все онлайн, нічого не працює, і єдиним таким безпечним простором, да, це може бути відвідування занять на базі нашого центру життєстійкості, бо ми маємо і найпростіше укриття, і коли знаємо, що загроза саме для нашого району, то спускаємося в укриття організовано. Ось ще, да, багато дітей, які пережили стресові, травматичні події, в них це проявляється там в порушенні режиму дня, поганий сон, дуже поганий апетит або навпаки переїдання, низька соціалізація. І тут ми поступово, дуже так бережно, лагідно, ніжно починаємо це виправляти і навчати дітей, давати їм вправи з собою додому, які б вони могли виконувати, якщо у нас знову стається якась така стресова подія, щоб вони могли себе вже стабілізувати і повернути до такого більш спокійного стану.
Дуже часто чую тезу про те, що працювати з дітьми можна, але головна проблема в тому, що, от, наприклад, якщо не працювати з батьками, то прогресу не буде і не буде дії, ефекту не буде. Чи працюєте ви, власне, з дорослими, чи якось це відбувається зчеплено, та чи все ж таки це вже такий рівень проблем зараз, який можна локально вирішити саме з дітьми, в розмовах з ними, в роботі з ними, на вашу думку?
І робота з батьками, вона теж обов'язкова, і в цій тренінговій програмі навчання технік зцілення там є група для дітей і група для батьків, де, в принципі, теми вони дуже схожі, тому і ми показуємо батькам, як можна стабілізувати себе і допомогти дітям. Також для батьків є групи, які не пов'язані саме з темами війни. Це і батьківство без стресу, де ми навчаємо батьків таким класичним етапам розвитку дітей, як їм можна під час кризових станів там допомагати, бути більш корисним, як краще розуміти потреби своєї дитини. Ні, робота з батьками, робота з сім'єю. От якщо ми хочемо, да, якось допомогти своїй дитині, то це робота комплексна, де проводяться зустрічі і окремо вони можуть бути з дитиною або з батьками, і також це можуть бути і такі сімейні консультації, на які присутні всі члени родини.
Угу. Ну, важливо зазначити, що участь у програмі вона є безоплатна. І зараз, я так розумію, що триває, власне, формування, та, от групи, триває набір. Розкажіть, будь ласка, про терміни, коли вже розпочнеться робота, чи є у цієї роботи якісь визначені та межі часові?
Так, ця програма, вона розрахована на 8 зустрічей, і зараз у нас ще не набралася необхідна кількість, тому якщо нас зараз слухають мешканці Балаклійської громади, ми всіх запрошуємо, нам можна зателефонувати, ми вас запишемо в цю групу, і коли вже будемо знати точну дату і час, тоді вам повідомимо.
А от цікаво, ми переживаємо в цій війні всі, ну, навдивовижу різний досвід. Ну, попри те, що ми можемо навіть жити там в межах одного населеного пункту, все одно ми, по-перше, самі ми по-різному реагуємо, так, і все одно нас може зачепити різне. От групова робота, на вашу думку, вона наразі є ефективною, чи все ж таки радше треба вже переходити до якихось таких локальних розмов і локальної дії?
На мою думку, групова робота ефективна навіть через те, що ми не можемо, да, так як нас дуже багато людей, які постраждали так чи інакше від війни, і, на жаль, в нас не хватить фахівців, щоб кожного охопити і надати саме індивідуальну консультацію. І ось тут, ось ця групова робота, вона приходить на допомогу. Дуже цей формат, він класно допомагає зрозуміти, що я не один, і, виявляється, така ж реакція на стресову подію є в багатьох інших людей. І це теж зближає, і на цих групових заняттях ми можемо отримати не лише поради фахівців, які нам розповідають, що можна робити, але і поради інших членів групи, коли вони розповідають про те, як вони борються зі стресовими факторами.
А чи можливо, наприклад, для наших слухачів-слухачок дати якусь таку онлайн пораду, онлайн-алгоритм, як, ну, самозаспокоєння, можливо, з якоїсь такої першої психологічної допомоги собі? Можливо, щось таке порадили б?
Угу. Ну, якщо це найпростіші методи, які в них нема там протипоказання за станом здоров'я, це техніки дихання. Це може бути техніка за квадратом, коли ми робимо вдих, трішки затримуємо це повітря всередині, робимо паузу і знову видихаємо. Це нас дуже класно стабілізує, заземляє. Там ще ми можемо, наприклад, якщо ми знаходимося, неважливо де, в кімнаті, на вулиці, задавати собі питання, там, назвати 5 речей зеленого кольору, або 5 речей, які починаються на літеру там С, К. Це нас відволікає, тобто перенаправляє нашу увагу, і ми потрішки вже менше барахтаємося в оцих своїх думках, своїх переживаннях, а повертаємось до реального світу, помічаємо речі навколо нас, те, що нас оточує.
Дякую. Пані Юлія, власне, до соціальної менеджерки звертаюсь. А підкажіть, будь ласка, от наразі я розумію, що центри життєстійкості, вони працюють по різних громадах, і, власне, і у Харкові я бачила теж його робота триває. З якими викликами от саме ви стикаєтеся у Балаклії наразі? Чого, можливо, не вистачає, чи які там найголовніші зараз задачі стоять перед вами, як от саме там перед менеджеркою такого центру?
Ну, основними завданнями це охоплення найбільшої кількості наших мешканців. Так як у нас була деокупована громада, ну, наразі у нас немає, наприклад, постійного автобусного сполучення з найвіддаленіших куточків нашої громади.
І тому, щоб охопити все населення, всіх дітей там в сільській місцевості, нами було прийнято рішення, що наші фахівці там раз або два рази на місяць виїжджають в старостинські округи і, ну, проводять там групові індивідуальні консультації саме, ну, для мешканців найвіддаленіших сіл.
Дороги сильно розбиті.
Є таке.
Так. Угу, розумію. А чи не чинять спротиву, приміром, батьки? Я так розумію, що після деокупації, після того пережитого досвіду, що великий дуже страх у людей. І от як вчитеся його, власне, долати і розмовляти, формувати оцю нову довіру, наскільки це складно в нинішніх умовах?
Ну, такого, як сказати, страху. Ну, в нашій роботі, ну, наприклад, ми ще не стикалися з цим. Тобто, коли ми висвітлюємо якусь там інформацію, набори там до груп для дітей або для дорослих, тобто, ну, обов'язково, да, там або в телефонному режимі, або, ну, саме на базі центру батьки, ну, приходять, ми показуємо їм приміщення, що от дивіться, там у нас, до речі, ми єдиний центр життєстійкості в Харківській області, де облаштоване найпростіше укриття, ну, от саме на базі центру. Там, що заспокоїмо батьків, що у разі там ракетної небезпеки або шахедів, там наші фахівці мають свою інструкцію, ми спускаємо дітей або, ну, дорослих, всіх наших відвідувачів там в укриття. Ну, що, ну, такі заходи безпеки, ну, ми дотримуємося їх.
Угу.
І, ну, не знаю, поки що за 10 місяців якихось таких, ну, не було у нас ситуації.
Укриття? Кажіть, кажіть.
Батьки знають, ну, яка програма, про що ми будемо розмовляти зі своїми дітьми. Іноді ми навіть, ну, там, не забороняємо їм, ну, вони можуть разом з дитиною, наприклад, відвідати перше заняття, там, познайомитися з нашими фахівцями, ну, так, наладити таку тісну співпрацю. Ну,
А укриття будували саме під центр, правда? Чи воно вже було, його просто переобладнали?
да. Переобладнали.
Угу. Пані, власне, вже повертаємося до таких психологічних моментів, тому хочеться от, власне, поговорити про цю програму навчання технік зцілення. І до Валерії звертаюсь, до психологині.
Угу.
Пані Валерія, а розкажіть, як розробляли саме програму, за якою будете працювати? Бо теж дуже цікаво, я так розумію, що, ну, можливо, якийсь досвід, який іноземні та психологи, психотерапевти розробляли, він може бути і трошки і нерелевантним, оскільки от той досвід, який ми проживаємо в Україні, він є на жаль, унікальним наразі. Та? Це розробляли вже зараз сучасні психотерапевти. Чи я, можливо, взагалі помиляюся і можна працювати за іноземними техніками?
Це міжнародна програма, вона прийшла в Україну з 2014 року. Ось, і з того моменту була не лише перекладена з іноземної мови, але й адаптована дійсно так під наше населення, і вона впроваджується в Україні ще з початку Великої війни, да, з 2014 року. Там є зміни, але вони не суттєві. Ця програма, вона не дуже сильно відрізняється від тієї міжнародної першочергової версії.
Угу.
Все йде через роботу з тілом, через психоедукаційні заняття, коли ми пояснюємо, чому так реагує, чому є оці фізичні прояви і як їх краще вчасно помітити, і да, яку вправу виконати, щоб себе стабілізувати.
А найчастіше, саме якщо говорити про переселенців, з якими працюєте, це все ж таки з Ізюмщини, чи є до вас приїжджають із Донеччини, Луганщини, з ким працюєте?
Ну, ті переселенці, з якими стикалась я в роботі, це найбільше з харківських регіонів, тобто з нашої області, але з більш глибоких,
Угу.
ну, Ізюмський район, Куп'янський район, Борова.
Можливо, можете пригадати якийсь відгук, власне, про роботу, от про ті навички, які люди вже отримували в співпраці з вами і казали про те, що дійсно, дійсно допомогло.
Угу. Один із таких, ну, ви коли попросили пригадати, найсвіжіший, це коли приходять батьки потім, да, ну, після декількох консультацій я запрошую батьків для того, щоб поділитись напрацюваннями, дати рекомендації, які можна вдома використовувати. То коли розповідають батьки, що їх діти вчать <laughs> боротися зі стресом, да, коли він там, син підходить, бере мене за руку і каже: мам, давай подихаємо.
Ой, прекрасно.
Ось. І це дуже добре, що діти розуміють, навіщо це, і можуть допомогти потім там і батькам, і одноліткам, бо бувають ситуації, коли це необхідно отримати допомогу ззовні.
Та, ви знаєте, дуже страшно бачити, я нещодавно рілс таки побачила в Instagram, як намагалися люди допомогти чоловіку, якому стало погано там на велодоріжці. Ну, це дещо інше, але вони допомагали йому дуже неправильно і добре, що він просто вижив. Але я розумію, що у нас така сама історія і з такою першою психологічною допомогою. Тобто людину може охопити панічна атака і щось з нею тільки не роблять інші. У них шляхетна мета, люди дійсно хочуть добра, люди хочуть допомогти, але, на жаль, не маючи оцих знань відповідних, не маючи оцих навичок, виходить так, що тільки шкодять.
І далі ми всією країною, ясно, що у кожного із нас є той чи інший рівень стресу, той чи інший рівень уражень психологічних. І дуже класно, що діти вже з маличку будуть знати, як допомогти в першу чергу собі і як допомогти іншим. Тож, ну, просто хочеться, знаєте, підкреслити цим і подякувати вам за роботу, яку ви проводите. Скажіть, будь ласка, після оцих 8 занять, як планується далі? Це якийсь буде вестися облік спілкування подальше, там, можливо, з якоюсь там раз на місяць та проводити, підбивати підсумки, як стан гірше, легше, чи планується щось таке?
Ну, там взагалі на перших заняттях є, ну, можна сказати, такий опитувальник, де дитина вимірює свій стан. І на останньому занятті теж цей опитувальник, він не змінюється, ми просто бачимо тоді за шкалою, наскільки ми були корисні під час ось цих занять. Ось, але потім, ну, як сказати, таких супервізійних зустрічей, які є пізніше, ні, вони програмою не заплановані.
Угу. Дякую. Тож я тоді попрошу розповісти загалом, ну, мабуть, це більше до Юлії питання, та до соціальної менеджерки. Загалом про майбутнє, можливо, теж плануються якісь програми, анонси, те, що ми могли би вже там зазначити, і от ті, хто нас в Балаклії слухають, сказати, так, перший рівень готовності <laughs> буде скоро ось таке, ось таке, ось таке, можливо, чимось готові ви поділитися.
Наразі ми набираємо групи дітей на цю міжнародну програму навчання технік зцілення. Ми запрошуємо дітей віком від 8 до 18 років на наші заняття. І також набираємо групи за тренінговою програмою «Це батьківство без стресу». Це сертифіковані програми. Наші фахівці пройшли відповідне навчання, мають відповідні сертифікати і є такими фахівцями в цих програмах. А також ми публікуємо на нашій сторінці інші наші заходи, це і арт-терапії, і ігротерапії. Також співпрацюємо з багатьма благодійними організаціями та благодійними фондами. У нас мешканці громади можуть отримати і безкоштовну юридичну допомогу від наших партнерів, також і безкоштовна психологічна допомога. Ми співпрацюємо з іншими організаціями, які на базі нашого центру проводять індивідуальні та групові саме психологічні консультації.
Угу.
Розвиваємось і слідкуйте за нашими новинами, за нашим Telegram-каналом.
Дякую. А скажіть, чи от наразі у Балаклії, саме от вашій організації, чи вистачає фахівців, або, можливо, потребуєте якихось додаткових рук, голів?
Потребуємо.
<laughs> Ну, як все встигаємо, але да, якщо була б можливість ще когось там собі в команду, щоб нам трішки ми могли трішки розслабитись, трішки більше відпочити, звичайно, було б дуже добре.
Угу. Ну, можливо, нас теж хтось нині слухає. Це йдеться саме про психологів, психотерапевтів чи загалом про соціальних працівників, про всіх, про всіх?
Ну, я мала на увазі саме психологів, бо в відділенні життєстійкості психолог 1, фахівці із соціальної роботи 3 і Юлія соціальний менеджер.
Психологів. Угу. Угу.
І якщо там дівчата є, ну їх троє, один там в одного можуть підмінити, там допомогти, то мені поки з цим складніше. Якщо звертаються саме за психологічною підтримкою, то ну, мені ні з ким цю людину її скерувати кудись так.
Делегувати не виходить. Угу, зрозуміло. Тож, друзі, підсумуємо, мешканці Балаклії, хто нас зараз слухає на хвилях радіо «Накипіло», будь ласка, реєструйтеся, звертайтеся, якщо у вас є діти віком від 8 до 18 років. Така от програма психосоціальної підтримки, навчання технік зцілення. Вона участь в ній є безкоштовна. Частота зустрічей 1-2 рази на тиждень, переважно в другій половині дня. І можна зареєструватися. Ну, тут вказаний номер, але я так розумію, що от ви сказали, що у вас діючий Telegram-канал, і я так розумію, що до вас і в Instagram можна постукатися, і де завгодно, та?
Ні, наразі тільки Telegram-канал.
Тільки Telegram-канал.
Розробляємо сторінку в Facebook.
Так, а як називається Telegram-канал?
Центр життєстійкості Балаклія.
От, друзі, ви почули, якщо ще хтось не знав, будь ласка, долучайтеся і підписуйтеся. Дякую вам за розмову, за етер. Я бажаю плідної, доброї роботи і дійсно, аби дітям стало легше від цих практик, від цих навичок, і вони змогли потім і дорослих, <laughs> якщо потрібно, за потреби цьому навчити. Тож, дякую вам. Друзі, нагадаю, що у нас була сьогодні на зв'язку в першій половині Балаклія, <laughs> прекрасне, прекрасне чудове місто. А ми йдемо на музичну паузу, а потім будемо говорити, ну так трошки проанонсую, будемо говорити про книжки.